Любі діти, доброго ранку! Гадаю, нікому з вас не подобається грубе, зневажливе, образливе ставлення до себе. Кинуто з самого ранку зневажливе слово може зіпсувати настрій на весь день. І навпаки, привітне слово чи побажання, що супроводжується посмішкою, може підняти настрій. Тому дуже важливо, щоб ви з малих літ набули навичок вихованості та вічливості. Тож сьогодні знову про вихованість вашу ми проведемо розмову. А як ви розумієте значення слова «вічливість»? Вічливі слова – це слова, з допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність і чемність. А зараз уважно послухайте вірш Варвари Гринько «Чарівні слова». До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти теж мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Які чарівні слова ви почули у вірші? А які ще ввічливі слова вам відомі? Коли їх уживають? А зараз давайте допоможемо чомучці дібрати до кожного з поданих висловів близькі за значенням слова.
Доброго ранку. Вітаю. Привіт. Доброго здоров'я. До зустрічі. До побачення. Прощавайте. На все добре. Перепрошую. Вибачте. Даруйте. Прошу вибачити. Щиро вдячний. Дякую. Спасибі. Вдячний вам. Гарних снів. На добраніч. Доброї ночі.
А зараз розгляньте уважно малюнки. Батьки, пограйте з дітьми в театр. Зіграйте маленьку сценку за одним із малюнків, використовуючи слова вічливості. Та надішліть мені невеличке відео, як ви впорались із завданням.